В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. Капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться. Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Найкращий легіонер «Динамо Київ» усіх часів. Йому завдячують кар'єрою як Шевченко, так і Ребров. Його мріяв переманити за шалені гроші Рінат Ахметов. Найскромніший інтелігент та скандальний сім'янин. Він ненавидів публічність, але засвітився навіть в українських «Сімпсонах». Вітаю, це «Гра футболів». Ви хотіли, ви запитували, ми зробили. Сьогодні згадуємо легендарного Валентина Белькевича, його історію успіху та трагічний фінал. 2008 рік. Валентин Белькевич, останній із золотого покоління білосиніх, змушений поступитися місцем молодій генерації, тож наважується піти з «Динамо» і підписує контракт із «Інтером». Щоправда, не міланським, як міг колись, а зі скромним азербайджанським. Він зовсім не бажає залишати вже давно рідний для себе Київ, проте відчуває сили пограти ще, перш ніж вішати бутси на цвях. Українські клуби, в тому числі «Шахтар», він не розглядає, адже принципово не хоче йти у стан суперників рідного «Динамо». Кажуть, в геніях завжди є надлом. Про видатні футбольні подвиги Белькевича написано безліч статей. Я ж спробую розібратися, чому настільки потайливу та непублічну людину постійно переслідували скандали. Чому геніальний фантазиста так і не зміг перерости рівень «Динамо Київ» і що стало йому на заваді. Валентин Белькевич народився у сім'ї білоруської інтелігенції. Мама – викладачка мови в інституті, батько – вчений історик, майстер спорту з гірських лиж та легкої атлетики. Саме від батька Валік переймає любов до дисципліни та спорту. Найбільший маленький хлопчик любить ганяти м'яч. Він виділяється технічними здібностями на тлі однолітків, невтомно відпрацьовує удари по воротах. На відміну від інших дітлахів, які вовтузяться з м'ячем, Валентин навпаки залюбки роздає передачі і тішиться вдалим пасам так само, як і голам.
Разом із Олександром Хацкевичем його запрошує до мінського «Динамо» відомий тренер Міхаїл Браченя. Футбол починає займати увесь час Валентина. Звісно, навчання відходить на другий план. Батько погрожує забрати сина з секції. Каже, футболіст – це тимчасова професія, вона швидко закінчується або з віком, або зі здоров'ям. Він навіть не купує сину потрібну для тренувань амуніцію. Але тренер Белькевича настільки захоплюється його талантом, що самотужки купує все необхідне за власний кошт. Дебютний гол 18-річний Валентин забиває вже у першому матчі за основу мінського «Динамо» на початку вересня 91-го року. Він виходить у грі проти Житомирського «Полісся» в рамках Кубка СРСР і ефектно кладе м'яч у ворота в другому таймі. Після розпаду Радянського Союзу в Білорусі організовують власний чемпіонат. В 92-му Белькевича викликають у національну команду. Товариський поєдинок з нашою збірною стає першим в історії матчем самостійної Білорусі і завершується за рахунком 1-1. 29 вересня 93-го Белькевич феєрить у складі мінського «Динамо» на Євроарені. Він забиває свій легендарний гол бременському «Вердеру» в рамках Ліги чемпіонів. За талановитим диспетчером починають слідкувати серйозні іноземні клуби. Але в 94-му Валентина ловлять на вживанні допінгу. Слід заборонених препаратів залишився відтоді, як йому кололи ретаболіл для зміцнення кісток після операції на коліні. Втім, за кілька місяців до перевірки раптово помирає клубний лікар. Документації в той час ніхто не веде, і довести щось представникам антидопінгового контролю просто неможливо. В цей же час молодого білоруса вже готовий підписати тель-авівський «Маккабі» на чолі з Авраамом Грантом. Але УЄФА на рік відсторонює Белькевича від міжнародних турнірів, трансфер зривається. В рамках білоруських змагань Валентин продовжує грати, але з трибуни газет йому в спину летить болюче і образливе прізвисько «наркоман». Валентин глибоко обурений подібним ставленням до себе. Відтоді стосунки зі ЗМІ у Валентина різко змінюються, він уникає журналістів і стає більш замкненим. Але попри важкий рік, його визнають найкращим гравцем чемпіонату. У 95-му після річної дискваліфікації він повертається у Єврокубки, відзначившись у ворота Австрії в Кубку УЄФА. Друзі, наш проект підтримує Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус. Будь всередині гри разом із Фавбет. Белькевич стає найкращим асистентом Білорусі у віці до 23 років. За свої 126 матчів він віддає 53 гольові, і цей рекорд у Білорусі досі ніхто не зміг перевершити. А ще забиває. На його рахунку збирається аж 54 голи. Ще раз, 126 матчів, 53 асисти і 54 голи, друзі.
На Кубку співдружності в Москві Валентин забиває 3 голи, проявляє себе як неперевершений диспетчер та отримує пропозиції від московських «Динамо» і «Спартака», а також візитівку власника київського «Динамо» Григорія Суркіса. В кінці сезону у Белькевича збігає контракт. Мінський клуб пропонує продовжити попередню угоду, але Белькевич вирішує поторгуватися. Клубне керівництво відхиляє його умови. Все наполегливіше починають дзвонити з Москви. Разом з тим футболіст входить у призивний вік і звідусіль тиснуть «грай, де треба, або заберемо в армію». Його відраховують з четвертого курсу університету. Ситуація патова, і тут в нагоді стає номер Григорія Суркіса. Тим паче і сам Валік направду схиляється найбільше до Києва. Для нього це беззаперечний авторитет ще з радянських часів. Суркіс, користуючись впливовими зв'язками, висилає за Белькевичем заступника міністра оборони України. Такий був час, таке було можливо. Той заїжджає за футболістом і перевозить його через кордон без документів. Так, у 96-му році молодий Белькевич переїжджає у Київ. Згодом за ним перебирається і Олександр Хацкевич. В Києві все шикарно, як то кажуть, по-багатому. Валентину видають авто і 200 тисяч доларів підйомних, знімають квартиру. На видані гроші Валентин пізніше придбає власне житло. Вже за тиждень після релокації зустрічає і свою другу половину. Із киянкою Олесією його знайомить Андрій Шевченко. Побутова адаптація Белькевича проходить легко. Ігрова навпаки, бо тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо проповідує силовий атлетичний футбол і вперто не бачить в негабаритному Белькевичі гравця для своєї команди. Так триває до січня 97-го року, коли Григорію Суркісу нарешті вдається, здавалося, неможливе. Він переконує повернутися Валерія Лобановського. В ті роки в центрі поля «Динамо» панує Юрій Калітвинцев. І посунути таку глибу – виклик для амбітних. Але Белькевич саме такий. Він має твердий намір закріпити місце атакуючого хава за собою. Зі слабких сторін Белькевича виділяється гра на чистих м'ячах. Урок Лобановського простий. В кінці сезону команда очікує призові. Суми коливаються в рамках 10 тисяч доларів, а Белькевичу видають лише 300 баксів. Розлючений Валентин біжить до метра. Валерій Васильович у відповідь на гнівне Валікове «Уявляєте, мені дали лише 300 баксів», у тон йому обурюється аж 300. Треба було нічого не давати. І детально пояснює Валентину, де саме той недопрацьовує у командних схемах.
Відтоді Белькевич слухняно вчиться відігравати в обороні. Тепер він має всі складові, які вимагає метр: талант, плюс характер та інтелект. І стає незамінною ланкою в механізмі «Динамо». Лобановський вибудовує потужну машину, яка їде підкорювати європейські турніри. Про той легендарний склад і незабутні перемоги в Лізі чемпіонів я розповідав у випуску «Останнє велике Динамо Лобановського». Обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Партнер програми – справжній карибський ром Кептен Морган. Свобода бути собою. А потім продають Шевченка, слідом залишає «Динамо» Ребров. Здається, що наступним заберуть Белькевича. Він стає головною зіркою команди. Надходять пропозиції, але якщо Еспаньйол, Саутгемптон та Сосьєдад не влаштовують Валіка за рівнем амбіцій, то Ліверпуль якісно виділяється серед бажаючих. Втім, Олександру Хацкевичу Валентин зізнається, йому комфортно в Києві. Змінювати своє життя він не прагне. І тут варто детальніше розібрати персону Белькевича. Зірковий статус радше обтяжує його, хоч і дає солідний прибуток. Белькевич щедра людина, він залюбки влаштовує посиденьки з друзями в ресторанах, купує дороге спортивне авто. Багато уваги приділяє своїм хобі – риболовлі і більярду. Він відкритий серед друзів, але стати його товаришем непросто. З нецікавими людьми Валік вдруге просто не спілкується. З пресою теж контакту мало. Ще працюючи в середині нульових спортивним журналістом і ведучим футбольного уікенду, можу вам сказати з власного досвіду, що записати окреме велике інтерв'ю з Валентином Белькевичем було нереально. Таке внутрішнє прагнення комфорту постійно дисонує із обов'язками медійної персони, від якої чекають публічності. Ця дуальність зрештою дається взнаки. Амбіції і футбольна геніальність проти скромності хлопця, який просто хоче грати у улюблену гру і відпочивати з друзями. Переїзд у новий чемпіонат, тим паче в команду рівня Ліверпуля, це ще більше уваги, ще більше вимог до публічності. Здається, що йому ідеально підходило грати в ті часи, коли за кубок УЄФА видавали преміальні і квартири, але не прирівнювали до гламурної естради, коли спортсмени були інструментом пропаганди в перегонах за велич, коли давались привілеї, але не було прицілу камер. Зрештою, Белькевичу досить і того, що в Європі його визнають як геніального фантазисту саме київського «Динамо». 8 серпня 2001 року Белькевич видає один зі своїх найкращих матчів в кар'єрі у виїзному поєдинку зі Стяуа. Валентин робить дубль і віддає фантастичний пас на Мелащенка.
За місяць він робить вже дубль асистів. «Динамо» грає в нічию з дортмундською «Боруссією» у групі Ліги чемпіонів. У боротьбу за чемпіонство в Україні в той момент серйозно вривається донецький «Шахтар». В пресі з'являється шокуюча новина. Лідер «Динамо» домовився з гірниками і ось-ось станеться трансфер. Ігор Суркіс називає суму, яку пропонують гірники – 8 мільйонів доларів. Рінат Ахметов підтверджує, що Белькевич – єдиний динамівець, якого він залюбки придбав би у свою команду. Але цей перехід неможливий. Белькевич не гратиме проти своїх. Паралельно йде завершення відбіру на чемпіонат світу 2002 року. Україна в одній групі з Білоруссю. На команди чекають спарені матчі. І нам, і їм необхідно перемагати, щоб зберегти шанси вийти до фінальної стадії турніру. Білоруси показують несподівано якісний і зібраний футбол. Гру тримають Белькевич та Хацкевич. Українцям навпаки постійно не щастить. Білорусів очолює одіозний Едуард Малафєєв, чиє суперництво з Валерієм Лобановським бере початок ще з часів Союзу. Саме Малафєєва напередодні чемпіонату світу 86-го року посунули з посади головного тренера збірної Радянського Союзу і збірну в Мексику повіз саме Лобановський. Хочете почути історію про збірну Радянського Союзу, яка складалася тоді лише з зірок київського «Динамо», напишіть в коментарях. У 2001-му Лобановський як головний тренер «Динамо» очолює збірну України за сумісництвом. В його розпорядженні легіонери Ребров з Тоттенгема, Шевченко з Мілана та Лужний з Арсенала. Збірна України тоді приваблива для багатьох футболістів. Зокрема, в пресі з'являється інформація, що зміну паспорту пропонують і київським білорусам. Збірна України в той час будується Лобановським на фундаменті з київських динамівців, де білоруси незамінні гвинтики. Белькевич навіть починає займатися цим питанням, подає документи і заохочує Хацкевича приєднатися. Втім, до кінця справу не доводить. В Києві збірні грають у нульову нічию. В Мінську Україна перемагає 2-0. Шевченко робить з опонентами все, що хоче, а лідерів білорусів міняють після першого тайму. У поразці Малафєєв відкрито звинувачуватиме потім дует Хацкевича і Белькевича, називає їх зрадниками і заявляє, що сьогодні на полі українців було 13, а білорусів 9.
Ребята предавательство. Поэтому, значит, мы разберемся. Я еще раз говорю, держать никого не буду. Это позор, если честно сказать.
Обурений такою заявою Белькевич тимчасово прощається зі збірною. Щодо України, після групового раунду ми не здолаємо плей-офф кваліфікації, програвши за підсумком двох матчів німцям. В травні 2002-го трагічно йде з життя Валерій Лобановський. «Динамо» сиротіє, вперше за роки гегемонії програє чемпіонство. Питання трансферу Белькевича остаточно закрите. Після переїзду Ващука в московський «Спартак» і розпач вболівальників, він новоспечений капітан і не може кинути свою команду. Тепер білорус ледь не останній золотий динамівець, який має передавати цінності білосиніх новим одноклубникам.
Попри оманливу м'якість, капітан Белькевич дуже радикальний у спілкуванні. Це не дідовщина, він не марнує сил на тих, кого вже не навчити футболу. Якщо гравець імпонує, то намагається передавати йому набуту хитрість як життєву, так і футбольну. Вони не мають тебе розкусити, любить часто повторювати він. 5 років поспіль Белькевич визнається найкращим легіонером чемпіонату України. Більша кількість іноземців, постає проблема мовного бар'єру. Белькевич ділить гравців на своїх та чужих, адже бачить, як більшість легіонерів приїжджає в «Динамо» заради єврокубків та заробітку. Він все ще віддає свої неперевершені передачі. З Максимом Шацьких у них взагалі складається ідеальна взаємодія. Легендарна цитата: «Узбек, прошу тебе, не смикайся. Стань у воротарському, я тобі в голову влучу і заб'єм», пояснює все, бо Шацьких таки забивав. Чудово ілюструє їхню взаємодію матч, в якому «Динамо» оформлює довгоочікуване 10-те чемпіонство. У поєдинку з харківським «Металістом» Шацьких робить дубль, обидва м'ячі узбек забиває після передач Белькевича. А Валентин, віддавши ще гольову на Федорова, забиває й сам. Белькевич на заповненому стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського повертає своїй команді чемпіонський титул. Фанати з любов'ю і повагою кличуть Белькевича Валіком. У команді його називають професор, бо він ніколи не підвищує голос і не лається. Але всі його заслуги нівелюються з поверненням на тренерський місток Йожефа Сабо. Той знову саджає білоруса на лаву запасних, мотивуючи це тактичними рішеннями. Втім, справжня причина всім очевидна – давня особиста антипатія. Зосереджений на клубних справах Белькевич все ретельніше оберігає свою приватність. Каже, особисте на те й особисте, щоб ні з ким не ділитися. Він знайомиться з дівчиною з поп-гурту «Віагра» Ганною Седаковою. Галантний, начитаний Валентин підкорює її, і у них зав'язується таємний роман. Навіть ліпший друг Олександр Хацкевич про стосунки пари дізнається разом із запрошенням на весілля. Загалом тоді це ставало вже трендом. Футбол вийшов за рамки і став більше, ніж гра, став глянцем. Шевченко з моделлю Крістін Пазік, Владислав Ващук з рестораторкою Маргаритою Січкар, Шовковський з популярною телеведучою спортивних новин Властою Шовковською. Статус немов підштовхує Белькевича до авантюри. За кілька місяців Седакова вагітніє.
Я не знаю, что мне делать с этой бедой.
Інтелігент Белькевич освічується. Резонансна новина про їхній шлюб навіть потрапляє у жарт українського дубляжу у культовому серіалі «Сімпсони».
Я бачу весілля у Динамо і Віагрі.
Принцесо, будь ласка.
Але за 2 роки пара скандально розлучається. Причин Белькевич не розголошує, а спиратися лише на версію Ганни в цьому випадку несправедливо.
Ім'я Валентина стає постійним джерелом пліток. Одне очевидно, у Валентині знову борються обов'язок і бажання спокійного життя. І зрештою, від жінки-зірки він повертається до земної Олесі. У 2005 році Йожефа Сабо змінює Леонід Буряк. На той момент 32-річний Белькевич оголошує, що більше не гратиме за збірну Білорусі. Білоруська преса і тут підливає олії. Виходять статті, що Белькевича треба давно було прибирати, бо він заважав повноцінно розкритися зірці Олександра Глеба. Белькевич це не коментує, а зосереджується на клубі. Але, на жаль, це вже не те зіркове «Динамо», яке наводить страху в Європі і є беззаперечним гегемоном в Україні. Воно радше їде колією минулих здобутків, поки «Шахтар» вдруге поспіль виграє золото. Мало що у киян виходить і в Лізі чемпіонів. За Буряка вони не проходять у груповий етап. «Динамо» купує все більше гравців, якими пробує замінити Белькевича. Але ані Карлос Корея, ані Руслан Ротань, Мілош Нінкович та ще ряд гравців не тягнуть на роль мозкового центру команди. Принципово дербі із «Шахтарем» у листопаді 2006-го динамівці витягують на досвіді. Белькевич віддає одну з останніх своїх гольових на Макса Шацьких. 2007 року Белькевича витісняє молодий і нахабний Олександр Алієв. А ще попри золотий требл звільняють Анатолія Дем'яненка, а в якості антикризового менеджера знову береться за кермо команди Йожеф Сабо. Белькевич сумлінно допрацьовує контракт. Жодного прощального матчу легенді керівництво «Динамо» не влаштовує. Валентин відчуває сили грати, але вже не посилює навантажень на тренувальних зборах. В ньому виникає все більше протиріч. Він – ікона футболу, він самітник і тихоня. Порядний інтелігент з одного боку, але з іншого боку він зраджував дружині. Приклад професіоналізму на полі та алкоголь і клуби поза ним. Цей зворотній бік не дає Белькевичу втримати цілісність. І, можливо, саме компроміси поступово спопиляють його зсередини. 1 квітня 2008 року Валентин Белькевич оформлює українське громадянство. Він отримує тренерську ліцензію і повертається до Києва, де віднаходить собі місце у «Динамо» як тренер. Доволі успішно тренує спершу юнацьку, а потім і молодіжну команди. У 2014-му «Динамо» очолює Сергій Ребров. В якості його асистента приходить Рауль Ріанчо. Закладається фундамент тактичної вертикалі, коли всі вікові групи клубу тренуються однаково для швидшої інтеграції молодих гравців у старші команди. Хтось дуже впливовий у клубі запевняє президента Ігоря Суркіса, що Белькевич, попри успіхи з молодіжними командами, новим тенденціям не відповідає. Контракт Валентина не пролонгують, а на пост керманича дубля призначають Вінсенто Гомеса.
Багато років по тому, на початку 24-го, найкращий друг Валентина Олександр Хацкевич відкриває правду. Валентин був у розпачі після закінчення роботи з дублем. Він починає вживати багато алкоголю. Рибалка стає вже не улюбленим хобі, а формальним приводом зникнути від усіх. Що відбувалося за зачиненими дверима його душі, знав лише сам Белькевич. Навіть найближчі не могли достукатися в ці двері. Його дружина Олеся згадувала, як витягувала Белькевича з цієї ями. Разом з ним їздила на рибалку, виїжджала з ним за міський будинок подалі від будь-яких спокус і згадок про футбол, але марно. Як пізніше вона скаже, у людини відібрали м'яч, а разом з ним відібрали сенс життя. 1 серпня 2014 року Валентина Белькевича не стало. Його серце зупинив тромб. Йому було лише 42 роки. З одного боку, яскрава футбольна історія і в той самий час трагічна життєва розповідь про найкращого легіонера «Динамо Київ» всіх часів. Сьогодні не буде великих футбольних висновків. Мені здається, вони в цьому випадку просто зайві. Лише порада. В цей важкий час випробувань і постійних стресів будьте уважні до своїх найближчих рідних і друзів. І, як завжди, прошу вас долучитися і допомогти родинам загиблих футбольних вболівальників. Їхні сім'ї втратили на війні своїх синів або батьків. Їм нестерпно боляче щодня. Тож прошу підтримати фонд «Трибуна героїв», який намагається забезпечити цим родинам гідну опіку та фінансову допомогу. QR-код на екрані. Чекаю в коментарях на ваші враження про історію життя Валентина Белькевича. Не забудьте поставити вподобайку випуску і підтримати гру футболів підпискою. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!